Той конфлікт, який зараз створюється між військовими адміністраціями і обраними людьми людьми, це також не додає авторитету до влади. Тому е- з цього треба щось робити. Притом інструментів влада має дуже мало, бо якщо раніше е, все-таки можна було а, змінити там конфігурацію е, в, в більшості, можна поміняти зрештою уряд, і це також давало стравлювання певного суспільного пару. Сьогодні всі розуміють, що уряд міняй, не міняй, все одно уряд знаходиться в офісі президента, а ще точніше, країною фактично керує одна людина. І тому надії, що такі якісь косметичні зміни можуть е, зняти напругу, от абсолютна влада створює абсолютну відповідальність. І це небезпечно. Небезпечно не тільки тому, що це е, перший крок до диктатури.